Всім привітик! Сьогодні я вам розповім про найсоковитіше, найапетитніше і найгучніше оновлення цього літа. І так, нова система готування. Усього доступно двадцять дев'ять рецептів, з яких двадцять два відкритих за замовченням. Закриті рецепти можна відкрити, готуючи різні типи страв. Наприклад, щоб відкрити рецепт супу, необхідно приготувати енну кількість супів. Деякі з рецептів надають різноманітні бонуси, зокрема, збільшену регенерацію екс пі, збільшений видобуток ресурсів, пришвидшений біг, підвищену шкоду в ближньому бою. Придбати гриль та інше спорядження можна у бізнесі триста сорок п'ятому. Це колишній магазин салютів. Окрім гриля, для власних будинків додано новий апгрейд – це кухня, яка дозволяє готувати вдома.
Оновлена система А З С. Відтепер доступні чотири типи пального: Регуляр, Плюс, Преміум та Дізель. Кожний транспортний засіб має свій тип пального. Заправка невідповідним пальним погіршує стан паливної системи. Також було повністю оновлено меню керування А З С. Тепер для кожного виду товару можна встановити ціну та окремо закупити потрібні позиції. Найближчим часом планується глобальне оновлення всіх бізнесів.
Оновлення казино. В казино було додано новий режим скачки. Обирай одного із шести коней та роби ставку, перемагає лише один кінь. Разом з цим казино було перенесено в інший вимір, а також було виправлено проблему з ненарахуванням нагороди в колесі фортуни.
Також оновлення додано Darknet Market, в якому відтепер відбувається продаж усієї нелегальної зброї. Щоб отримати доступ до нього, необхідно придбати спеціальну Darknet флешку в магазині спорядження. Для продажу потрібно зробити закладку, а покупцю приїхати на місце, де її залишив продавець.
І багажники. Усі автівки з багажниками відділенням отримали значне покращення функціоналу. Тепер їх можна використовувати для перевезення інших гравців. Гравця у стяжках можна запхати в багажник, але вибратись самостійно він не зможе. Також є можливість залізти в багажник самостійно. У цьому випадку гравець зможе вибратись без допомоги.
Також в оновлення було додано Sheriff Department. Було додано нову фракцію Blaine County Sheriff Department. Фракція шерифів має власну форму, аксесуари, а також службові транспортні засоби.
Також вендінги було повністю оновлені, відтепер мають повноцінний інтерфейс, якому є можливість придбати новий різноманітний асортимент товарів.
Також в оновлення було додано автівки та одяг. Новий кейс з дисками Ozzy Racing, Race, Advant, Brabus, N K, Retiform. Також було додані нові автомобілі Audi Q вісім, Mercedes Maybach G L S шістсот, Range Rover Sport, B M W X шість M F шістнадцять, Ford Explorer. Також було додані мотоцикли Harley Davidson Sportster, Street Glide, Indian Black Hawk та K T M триста дев'ятсот. Було додані нові автомобілі в контейнерах Lexus L F A, Lexus L C п'ятсот, Chevrolet Corvette C один. Оновлені моделі F сто п'ятдесят Raptor, Toyota Land Cruiser двісті, повна оптимізація новий тюнінг, українські номера. Також було доданий новий одяг в магазині реального одягу.
Та інші покращення і виправлення. Оновлено вигляд зв'язок для ключів. Відтепер в одну зв'язку влазить до шістнадцяти ключів. Додано можливість забути гравця в меню еф три. Додано можливість переглядати статистику бізнесу через ноутбук. Налаштування ходи і емоцій персонажу відтепер зберігаються навіть після релогів і рестартів. Додано збереження фемлог після рестарту сервера, збільшено винагороди за війни за графіті, а також додано нові види нагород. Окрему винагороду тепер також отримує найкращий райдер переможеної фракції. Підвищено ліміт продажу скупнику колод, виправлено недоліки спавнів в фракційних каптах та неробочу восьму територію. Додано нову субмарину з четвертої навички акванавт. Також додано нову пожежну машину з третьої навички пожежника та додано сімейний апгрейд з кастомним одягом, який дозволяє додати одяг за старими умовами. Оновлено вигляд документів, змінено логіку планшетів із замовленнями від гравців-далекобійників та кур'єрів для захисту від клікерів. Quant R P продовжує рости і ставати кращим.